Отримала я ще один свій приз заліку. Щойно приніс мені кур'єр. Давайте разом подивимося, що ж мені тут прийшло. То я вирощувала бавовну і отримала рушник, а це вже вирощувала дерево і отримала інший приз. Там можна було обрати собі приз і вже грати на цей саме приз. Давайте я відкрию і подивимося, що ж мені тут прийшло. Так як я вже й сказала, що там можна було обрати приз, я не захотіла знову обирати рушник. Кожного разу буду обирати собі новенькі призи. І цього разу я обрала собі, <laughs> бачите, що це така міні-парасолька, бачите, в такому чохлі, лавандовому кольорі. Дуже така вона мініатюрна, прикольна. Зараз якраз осінь, сезон дощів, знаєте, і парасолька – це те, що треба. Правда, не знаю, яка вона там по якості, бо я читала <laughs> відгуки, там було написано, що вона не витримує сильні вітри, але, бачите, вона така мініатюрна, я якраз завжди ходжу з маленькими сумочками і думаю, саме то буде закинути таку парасольку, щоб велику з собою не таскати. Бачите, давайте я її дістану і гляну. Виглядає це доволі непогано, але вона наче як дитяча, але чохол такий класний, якісний. Прикольно. Давайте гляну саму парасольку. Бачите, і тут така складна парасолька. <laughs> Вона взагалі, бачите, така трішки більше, ніж моя рука. Така мініатюрна, прикольна, на дотик така приємна, клас. Ну, я не знаю, я думаю, що прикольно буде. Так, не хотіла її розкладати, але вирішила глянути. Ну, не така, я вам скажу, вона і маленька, прикольна така. Не знаю, чи вийде у мене зараз її так само зібрати, як вона мені прийшла. Але для мене цей розмір непоганий, бачите, така вона. Не знаю, скільки вона мені прослужить, але сама така ідея маленької парасольки, щоб носити її в мікросумочках маленьких. Ну, прикольно, бачите, тільки така пом'ята трішечки. Але я думаю, то не критично. Так, а зараз тепер задача буде її знову зібрати до такого вигляду, як вона мені прийшла. Ну, покористуюся, подивлюся, наскільки мені її вистачить. Ось така вона, бачите. Ну і така ручка.
Так, отримала я ось таку посилочку. Вже по коробці можна здогадатися, що там всередині. Але давайте разом зробимо розпакування. Так, відкриваю. Опс. Так. Це я замовила собі, щоб вам знімати контент. Так, ось так тут все добре запакували. Ось таке тут відерце, бачите, в папирці. Дістаю. Так, ну запакували знатно, знатно. Так, ось таке тут було відерце 3 кілограма нутели. Пишіть в коментарях, хто з вас любить нутеллу. Я, якщо чесно, в житті так нутеллу так собі, але це якась така нутелла, думаю, що вона буде дуже смачна. Ну, але я її замовила, щоб вам знімати прикольний контент для відео шортс. Бачите, таке відерце прикольне запаковано. Ну, дуже круто. Бачите, як виглядає. Прикольна така нутелла на 3 кілограми, дуже така важкенька. Прикольно, тепер чекайте на крутий контент. І пупирки, бачите, не пошкодували. Тут так її знатно запакували, це відерце. Тепер можна буде зняти стрес та полопати цю пупирочку. І буду готувати для вас контент-план і знімати круті відосики. Так що чекайте. Всім привіт-привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Я зараз приїхала до Познані. Я у Познані була вже багато разів, і у мене є багато відео з Познані, де я показувала саме місто. А зараз я вирішила відвідати терми. <laughs> Ще ні разу не була у Познані у термах. Ось вперше вирішила сходити. Знаю, що тут непогано, наче люди кажуть, але я не була, тож зараз піду. Якщо там можна буде знімати, то щось вам познімаю, покажу. Так, ось так в Познані називаються терми. Пішла я вже всередину. Кому цікаво, то білет коштує 84 злотих, якщо купувати всі стрефи разом з саунами. Ось так тут все виглядає. Тут достатньо таки тепленько. Тут дуже багато зелені, дуже гарно. Тут, бачите, дитяча така зона. Може, вона і не дитяча, з гірками, бачите, прикольно так. Тут дивіться, ще є така зона, можна з'їхати. Дуже прикольно все виглядає. Ось так. Дивіться, тут такі скали, такий вхід. Боже, мені тут дуже подобається. Дуже тут прикольно, бачите, тут ще такі гойдалки. Можна посидіти і фото поробити. Дуже все прикольно. Камінчики такі гарні дуже. Прикольно, я, чесно кажучи, не очікувала, що тут буде саме так. Бачите, яка така гарна зона. Блін, прикольно, хочу тут фото зробити. І тут дуже тепленько всередині, а на вулиці то вітер і трішки прохолодно, але теж там прикольні такі зони, басейни. Потім вам ще покажу. Сонечко світить, але майже не гріє нічого, бо зараз все-таки не літо. Прикольно.
О, боже, клас, тут така тепленька води. Кайфушки. І дуже класно, що сьогодні не вихідний день і не так багато народу. Хоча достатньо вистачає народу. Мені б взагалі було б класно, якби тут нікого не було. Але дуже класно, боже, тут такий тепленький басейн. Так, випливаю на вулицю. Боже, тут такий вітер сьогодні, жесть просто. Але класно, тут такий тепленький басейн. Пушки. Пишіть, хто із вас був у Познані у термах, як вам тут взагалі? Я не знаю, я вам сказала чи ні, 84 злотих це за 3 години перебування тут, там можна було на годину купити, на 2 години. Ех, купили на 3, там, в принципі, ціна не дуже відрізняється. Але це за всі стрефи. Тут і сауни, і джакузі, всі басейни. Клас. Да, мені тут подобається. Бачите, отак тут виглядає зона на вулиці. Прикольно, так. Тут багато різних гірок і з таких розваг, але це вже розваги не для мого віку, то я тут якось не ризикну з'їжджати. Бачите, такі прикольні. Тут на таку плюшку сідаєш і туди їдеш. Бачите, такі різні штуки різні, бачите, як тут прикольно. Так, трішки я вам покажу, щоб не знімати людей, бо не можна тут знімати, бачите? Може так. Тут, бачите, з басейну видно вид такий, але вам не видно там нічого. Бачите, там річка на задньому фоні. Не видно вам, бачите? Річка, там така гірка є, там катаються на лижах.
Після терм буде ось такий смачний обід. Хачапурі аджарське і супчик харчо. Всім, хто також зараз обідає, приємного смаку.
Lost in the haze on a path unknown. Every road whispers, every wind blows. Footsteps falter.
Після терм приїхала прогуляти і на обід сходити до галерії у Познані. І дивіться, біля галерії тут які гарні осінні локації. Дуже прикольно, все так. Не знаю, чому у нас в Bydgoszcz такого немає. Можна тут і фоточки поробити. Дуже багато різної краси такої. Тут, дивіться, прям велика така фотозона, дуже прикольно. Не знаю. Тут би поробити такі фоточки, наче ти на тиквіній фермі, бачите, як гарно. Яка краса! Познімаю вам трішки осінньої краси. Клас, мені дуже подобається. Прям тут такі фоточки можна поробити.
Every step the world unfolds, wanderlust in my soul, it never gets old.
Боже, так шкода, що у нас у Bydgoszcz нема таких локацій, бо я дуже хочу на тиквину ферму. Бачите, а тут просто безкоштовна така фотозона, дуже багато такої осінньої краси, різних тиковок. До речі, хто не знав, то тиква по-польському це диня. Це так вам <laughs> просто для загальної інформації. Бачите, скільки їх тут багато. Вау, як би я тут хотіла поробити осінніх фоточок. Дуже гарно.
Lost in the haze on a path unknown. Every road whispers, every wind blows. Footsteps falter, but my heart is strong in the
Останній раз я була у Познані, коли ця площа була на ремонті, зараз вона відкрита. І я, до речі, вперше бачу цей фонтан, як він працює. Бачите, тут така молодіжна движуха на площі, на старому ринку. Вже, як бачите, ремонт завершено. І вже можна тут погуляти спокійненько. Зараз погуляю і трішки вам покажу міста вечірнього.
Боже, ви не уявляєте собі, як я люблю цю випічку. У нас це кюртоші, а у Польщі це колачі. Дуже обожнюю з кокосом, взяла зараз з кокосом і всередині білий шоколад. Боже, як це смачно. Напишіть в коментарях, хто також їх любить. Знімала щойно відео, буде відео шортс, будете дивитись мою реакцію, як я вперше куштувала ось такі екзотичні фрукти. Напишіть, до речі, ви куштували щось з цього або ні, але я куштувала це вперше, а що мені сподобалося, що ні, дивіться обов'язково у відео. Оце так виглядає, бачите? Ну, виглядають вони, до речі, дуже прикольно, дуже такі яскраві, прикольні всередині, бачите? А які вони на смак? Все у відео. Їду зараз робити новенький манікюрчик. Це, до речі, як я повернулася до Польщі, вже четвертий раз буду робити новенький манікюрчик і в якості модельки. Мене дівчата запрошують, я ходжу в різні міста, мене запрошують з моїми нігтями, моїм подобається дуже моя форма. Ось зараз йду робити новеньку красу. Потім вам покажу результат. Давайте покажу вам результат, який манікюрчик мені вчора зробили, бо вчора вже поверталася, було темно на вулиці, то показую вже на наступний день. Бачите, в мене ще такого не було манікюрчика. Дівчата в мене не питали, що потрібно, що я хочу собі зробити, що їм було потрібно відпрацювати, де вони відпрацьовували, але мені подобається, дуже гарно вийшло. Ось так одна ручка виглядає, ось так виглядає друга ручка. Мені подобається, похожу з таким дизайном, тим паче в мене ще такого не було. А рожевий я люблю, і з таким молочним поєднанням, дуже, як на мене, гарно. Напишіть в коментарях, як вам. Поставила я щойно кульки, зараз прогулялася трішки парком, така погода ці дні файна, а потім буде доба, навіть вночі вже буде до мінуса доходити температура. Я зараз доставляла кульки в таке гарне місце, піднялася там на 17-й поверх, побачила Bydgoszcz з висоти 17-го поверху. Це так круто, тому що у Bydgoszcz взагалі немає ніякої вежі, там тільки в центрі є невеличка така, можна піднятися, але там з іншої сторони міста можна побачити. А тут прямо над річкою дуже гарно. Це такий нещодавно комплекс у нас такий побудували, і там в мене була доставка, доставляла кульки, ну і вирішила піднятися на 17-й поверх і, власне, подивитися місто. Зараз трішки посижу тут в парку, перепочину, ну а потім вже далі кудись піду двіжкувати. Завтра ще по плану у мене фотосесія, теж прогулянка, поки тепленькі такі дні. І я вже думаю, що скоро цей vlog ви вже <laughs> побачите. Може, ще якимись моментами осені з вами поділюся. До речі, пишіть, як ваша осінь проходить, що ви робите, як ви, куди ходите, що таке відбувається цікавеньке, мені все буде цікаво почитати.
Lost in the haze on a path unknown, every road whispers, every wind blows. Footsteps falter, but my heart is strong in this vast world where I belong, seeking adventure in every sunrise, chasing the stars underneath dark skies, through mountains high and valleys low. I'll wander far, but never let go. Oh.
Прогулююсь зараз парком, зробила ось фотосесію собі. Зацініть, до речі, шляпу, яку вчора купила у Сінсеї. Бачите, така шляпа. І обійшлась, до речі, вона мені всього в 10 злотих. Прикиньте, прикольно. Бо хотіла давно таку шляпу, такої в мене ще немає. І ось спеціально для фотосесії осінньої прикупила таку шляпу. Напишіть в коментарях, як вам мені йде чи ні. А фоточки будуть у інстаграмі.